Климент Олександрійський, Стромати, книга четверта. Розділ перший, план подальшого викладу. Тепер необхідно перейти до обговорення питання про мучеництво і розповісти про те, кого можна назвати досконалим. Торкнімося і всього іншого, що має зв'язок із попереднім, і, зокрема, розглянемо, чи справді і раб, і вільний в однаковому достоїнстві можуть бути схильні до філософії, незалежно від того, якої статі чоловік чи жінка. Потім, доповнивши наші попередні міркування про віри, шляхи і пошуки, ми зробимо судження про символи, для того, щоб після короткого завершення огляду етичних питань показати, яку користь елліни можуть одержати зі знання варварської філософії. Віддавши належну увагу цьому предмету, ми зосередимося на тих місцях писання, які спростовують окремі погляди деяких еллінів та юдеїв. Пізніше ми знову повернемося до того, як раніше вже обіцяли викласти в попередніх книгах наших стромат. Однак не замінили вмістити усе це в одному тлумаченні внаслідок великої кількості різноманітних тем, які нам піднімаються. Виклавши, оскільки було можливо, всі ці предмети, ми розпочнемо міркування про природничо-наукове уявлення еллінів і варварів, що стосується перших принципів, наскільки ці відомості дійшли до нашого слуху, і, завер... і завершимо критику найбільш важливих доктрин філософів. Потім на мить торкнемося богослов'я, перейдемо до пророчих передань, підтвердивши тим самим достовірність Писання, у яке ми вірили, і його божественне походження. Після цього ми зможемо крок за кроком розгромити єретичні вчення, протиставити їм вчення про єдиного Бога і Господа Вседержителя, яке настільки відкрито звіщається в законі пророчих писань у благому Євангелії. Безліч перешкод чекає нас на цьому шляху, однак ми спробуємо в нашому творі стояти проти всіх спотворень, переконавши їх у зворотньому проти їхньої волі шляху силою самого Писання. Після завершення всього того, що ми плануємо висвітлити в нашому міркуванні, і про що Дух нам дозволить, сказавши надзвичайно необхідно, оскільки перше ніж прийти до істини, потрібно торкнутися того, що є попереднім знанням. Ми звернемося спочатку до істинного гностичного вчення, у природу, отримавши ним цим самим посвячення у малій містерії перед тим, як перейти до великих. Так і після роз'яснення викладу вихідних початків, згідно з божественним розумом тлумачення святих речей, нічим не буде затруднене. Знання природи, або краще сказати, містичне споглядання, що міститься по погодженому з істинному канону гностичного передання, проявляється далі за допомогою звернення до космології, від яких шлях лежить до, до теології. Ось чому ми розпочнемо з того, що продають нам і про творіння пророки мається на увазі, викладаючи, наскільки це уявляється в наших силах, спростуючи їх. Але весь наш план можна виконати лише милістю Божою і міру тих здібностей, які дарував нам Бог. Тепер повернімося до нашого попереднього предмета, спочатку завершивши те, що нам залишилося розповісти про етику.
Розділ другий. Про сенс назви книги. Наші нотатки, як ми вже про це неодноразово говорили, для не дуже старанних і недосвідчених читачів можуть видаватися занадто різноманітними, і як на це вказує сама назва, яка складається з різних частин, виткані в один килим, так і що міркування постійно переходить від одного предмета до іншого, часто вказуючи на один напрям, але доводячи тим самим щось інше. Рудокопи, говорить Геракліт, у пошуках золота перекопують безліч землі, а знаходять зовсім мало. Проте кожен, хто належить до золотого роду, навіть розкопуючи те, що чуже йому, і малому знайде чимало, так само зможе знайти читача, який в силах зрозуміти його. Так і наші стромати в руках людини, яка читає їх розуміння, можуть виявитися гарною допомогою для пам'яті і засобом, що допомагає у пошуках істини. Однак читач, окрім того, сам повинен зайнятися дослідженням. Розумному подорожньому, якщо він перебуває у сумнівах щодо правильного вибору дороги, достатньо лише вказати правильний напрям. Далі він уже сам зуміє продовжити шлях і досягне своєї мети. Одного разу якийсь раб запитав дельфійську жрицю, як йому привернути увагу до себе самого пана. Піфія відповіла: якщо будеш шукати, знайдеш, і усе ж усе, мені здається, складним завданням є пошук прихованого блага. Адже чесноти від нас віддалили безсмертні боги, обтяжливим потом стрімким і висока довга дорога до неї, і важкувата на початку, але якщо досягнеш вершини легкої і рівно, стане дорога, яка спершу була важкою. Тісний вузький шлях Господній і лише для тих, які застосовують зусилля, Царство Небесне, ось чим Господь говорить ним, шукай і знайдеш, якщо будеш триматися царської дороги, то ніколи не ухиляйся від неї. Воістину велика плодоносна сила вкладена навіть у малому насінні вчення, що міститься в цій книзі, за словом Писання, вона як польовий злак, який живить усіх. Отже, якщо нині нотатки названі строматами, то таке найменування цілком підходить до їхнього змісту, тому що мова в них і справді йде про досить різноманітні предмети на зразок жертовних приношень, у які, за словами Софокла, входили шкура вівці та вино, аромати, добірні грона, плоди рознорідні, масло могутньої оливи і дивовижні соти, труди золотистої бджоли. Таким наші стромати, як у садівника з комедії Тимокла, виростають смокви, оливки, сушені винні ягоди та мед плодоносного поля. Ця ж плодородність поля змушує господаря вимовити таке: ти вірно маєш на увазі на поле оливкову гілку, обвішану жертовними плодами Ірісіоні. Справді, адже був у афінян звичай співати перед храмом вірші такого змісту: приносить гілки оливи і фігу, і ситний хліб, і медову чашу, і масло для змащення шкіри. Потім до того чоловіка, який відокремлює зерно від полови. Наш читач також повинен частіше пропускати пшеницю крізь решето і очищати її від сміття.
Розділ третій. Про істинну досконалість. Більшість людей у своїй змінюваності і безумовності схожі на мінливу погоду. Багато недовіра блага приносить і шкода довірливість. Коли Епіхарм говорить таке, то не, не нехтуй недовірливості, бо вона основа розсудливості. Проте недовіра в істину веде до смерті, так само, як і віра в істину до життя. Не навпаки, вірити в неправду, істину відкидати це вірний шлях до загибелі. Те саме потрібно казати і про стриманість і нестриманість. Перше – це справа життя, а друге – смерті, утриматися від добрих справ рівносильно злодійства, а утримання від всякого роду неправди – початок спасіння. І мені здається, що і шанування суботи подібно заповідається стриманість, бо саме цим радять приборкати собі злі нахили, інакше чим відрізняється людина від тварин, а з іншого боку, в чому ангели Божі були б мудріші за людину. Ти створив його мало чим меншим за ангелів, так і сказано, справді ніхто не від... відносить цього вислову писання до Господа, хоча він також був наділений плоттю. Найкраще відвести його до найдосконалішого мудреця, лише трохи примиривши перед ангелами, а саме лише тимчасово цього земного життя і одягом плоті, який він одягнений, тому під мудрістю розуміє не що інше, як знання або життя всьому іншому, схоже для смертної природи, бо для людини, яке саме, так і для всіх інших створінь, разом із нею піднесених безсмертям, жити означає споглядати, усьому дотримуватися помірності, хоча за рівнем досконалості одні істоти можуть і перевершувати інших. Саме з цієї причини Піфагор сказав, що мудрий, мудрим є тільки Бог, але саме це і стверджує апостол у посланні до Римлян, де послуху віри сповіщено у всіх народах, єдиний Богу через Ісуса Христа, у любому з'єднавшись з мудрістю, Піфагор називає себе не мудрецем, а лише другом мудрості. І говорив Бог з Мойсеєм, говорить Писання, як друг говорить з другом, розуміли таким чином, що істина виходить від Бога, ним вона породжується гностик, не прагне до істини і любить її. Піди, піди лінивцю і стань учнем бджоли, говорить Соломон. Вчиться тому, тому що у кожного істота своє особливе призначення, іншого вола, іншого у коня, іншого собаки. Яке ж покликання у людини? Людина у моєму розумінні є щось на зразок кентавра, якого шанувала у Фесалії. У ньому поєднане розумне і нерозумне, начало душі і тіла. Тіло взяте від землі і гнеться до неї, душа ж прагне до Бога. Відомо істинної філософії, вона спрямовується вгору до рідної, усіма своїми силами працює над звільненням від похоті тіла, серед іншого від турбот страху, хоча і ми показали вище терпіння і страх необхідності для утвердження чесноти. Зрозуміло, що законом пізнається гріх. Як це стверджують і ганьбителі закону, хоча й до закону гріх був у світі, але без закону відповімо їм, ми їм гріх мертвий.
Адже спасаючись від причини страху, тобто від гріха, ми позбавимося і від самого страху, як крім того від самої можливості покарання, оскільки підривемо ту основу, на якій базується жадання, зокрема призначене для праведника, говорить Писання, добре сказав і Геракліт, ім'я правди не знали, якби не було цього. І на думку Сократа закони для доброчесних приймаються, однак ганьбителі закону не розуміли сенсу цих слів апостола. Хто любить ближнього, робить йому зла, і заповіді не перелюбствуй, не вбивай, не кради, усяка інша, яка міститься у слові люби ближнього того, як самого себе. Ось чому і Господь наш говорить, люби Господа Бога твого всім серцем твоїм і ближнього того, як самого себе. Але оскільки людина, яка любить того ближнього, нічого поганого йому не зап... не заподіяла. А може, оскільки сутність усіх заповідей міститься в одному короткому слові «любіть ваших ближніх», то з цього випливає, що заповіді, які повинні бути розбудити страх, породжують любов, а не ненависть. Закон джерело страху, отже, не може зробити в душі ні збентежити, ні печальний, тому що апостол говорить, закон святий і воістину духовний. Навчивши природу тіла і сутність душі, ми можемо, я думаю, розуміти і те, і що чекає доля, і після цього вже не вважати смерть злом. Бо коли б ми були рабами гріха, говорить апостол, тоді були вільні від праведності, які, не які же плід ви мали б тоді віра, тепер які самі соромляться, або кінець їхній смерть. Але нині, коли ви звільнилися від гріха і стали рабами Богою, плід ваш є святість, а кінець життя вічне, бо відплата за гріх смерть, а дар Божий життя вічне у Христі Ісусі Господові нашому. Звідси стає зрозуміло, що життя грішної людини, коли вона ще з'єднана з тілом, є смерть для неї, справжнім для неї життям буде лише розрив усіх зв'язків із гріхом. Проте численні перешкоди і канава, пристрасті, які підстригають нас широкі прірви гніву і злоби, які нам належить пристрибнути, хитрі виверти ті, що замишляє проти нас зле, лише подолавши усе це можливо досягнути пізнання Бога лицем до лиця, а не як у дзеркалі. Такий жереб печального рабства, обравши людині кращу доблесті у ній, половину Зевс винищує. Рабом Писання називає всіх, хто спричиняють гнівом, йому проданих усіх, хто любить пристрасті, задоволення і зайняті лише своїм тілом, як говорить Писання, ці нещасні уподібнюються більше тваринам, відгодованим коням, кожен яких реже дружину ближнього свого. Вони швидше скотина, ніж люди, хто догоджає плоті, непохитливий осел, викрадач чужого добра, хижий вовк, наклепник і змій. Саме тому поступову відмову душі від тіла, яким філософ зайнятий упродовж свого життя, розвиває у ньому щире прагнення до пізнання, щоб тим легше і спокійніше переносити йому і природну смерть, яка усього лише розв'язання зв'язків, що з'єднуються душу з тілом. Для мене світ розіп'ятий, а я для світу, говорить апостол, хоча живий ще у плоті, але так ніби вже на, на небі жив.
Розділ четвертий. Похвала мучеництву. Кожен, хто заслуговує називатися гностиком, легко стає смиренним, якщо це необхідно, і навіть тіло своє охоче віддаляє, віддає у владу тому, хто від неї ці жертви вимагає. Очистившись плоть свою від усіх гріховних вчинків, він не з ворожнечою звертається до випробуючого, а радше зі словом повчання і укриття, показуючи таку славу настільки щасливе життя. Він залишив, прийняв сюди і перебуває зі смертними. По-перше, він перед самим собою свідчить про свою правдиву вірність Бога. По-друге, він свідчить проти спокусника, доводячи, що той даремно обурюється твердістю і незмінністю його любові до Бога. По-третє, нарешті він свідчить перед Господом, що його вченню притаманна особлива божественна сила переконливості, так і що навіть страх смерті не може спонукати вірного до відступництва. Істинність вчення він підтверджує самим ділом, показуючи іншим всемогутність Бога, до якого прагне, то не дивується сильній любові і почуттю вдячності, які він прагне до з'єднання із спорідненими його душ-, душами, яким соромом є, проливаючи свою дорогоцінну кров, покриває він невіруючих. Той, хто утримується від відступництва, благотворним страхом заповіді, не погоджується зректися Христа і цим засвідчує про властивий йому страх Божий. Однак він не продає свою віру і робить так не в очікуванні приготовленої муки вінця, але залишає це життя з однією любов'ю до Бога і з радістю у серці, і з подякою на устах і до голосу, який у цьому пробудився, який кличе його у всьому світу, і до тих, що зловмисно зробили замах на всі дні його земного життя. Останнє він дякує за те, що той надав йому такий зручний випадок, показуючи себе світу і Богу таким, яким він є. Мучителеві показує він силу своє терпіння і Богу щирість своєї любові до того, що ще раніше відродження мученика вже бачив його відданість і готовність принести себе в жертву. З якою мужністю і радістю прагне він до об'єднання із тим, кого він любить і за кого добровільно жертвує своїм тілом і душею, як думають його земні судді. Але ці останні душі він не втрачає, а навпаки набуває, чуючи від Христа і подібністю до страждань вітання. О, брате мій возлюблений, як висловився би поет, ми називаємо мучеництво досконалим, оскільки воно відрізняється від звичайного завершення людського життя, ми бачимо в ньому прояв цілковитої любові до Бога. Стародавні еліни оспівували і прославляли смерть загиблих на полі битви, але вони говорили, робили зовсім не для того, щоб спонукати інших до насильницької смерті. Пошана, яка віддавалася полеглому на війні, вони стверджували лише те, що ті відійшли до цього, з цього життя без страху перед смертю. Вони Вони позбувалися тіла раніше, ніж душа почала випробовуватися помутнінням і впала у стан змертвіння і безпам'ятства, як це буває з людьми, які помирають від хвороб Бо останні розлучаються з цим життям і страху змучені бажанням пожити ще. Виходить, що душа тих, які помирають від хвороби, якщо насправді вони не були надзвичайно доброчесними, замість того, щоб звільнитися від цієї смертної в'язниці в чистоті, виходять оточені цілим роєм пристрастей, які, подібно до свинцевих тягарів, тягнуть униз. Є, до речі, серед них, хто гине на полі бою, такі, що помирають, страждаючи всім тим пристрастям, які вони неодмінно прийняли б, якби згасали від якоїсь хвороби. Отже, мучеництво полягає у сповідуванні Бога. А якщо це так, то й кожна душа, яка проводить своє життя згідно з пізнанням про Бога та виконує його заповіді, є дуже сповідницею і ділом, і словом. Чи не все одно, як звільнитися у в'язниці цього тіла? Замість пролиття крові вона свідчить про свою віру усім життям і сповідує Бога навіть у хвилини смерті. Чи не говорить Господь у Євангелії: хто залишить батька або матір, або братів, або сестер, і так до слів, заради Євангелія і імені мого, і буде блаженний. Не про мучеництво, звичайно, з назначенням цього слова Господь говорить тут, але про таке, яке виникає з таємничого знання, гносису, посповідання Господа своїм життям і любов'ю до нього відповідно євангельським каноном. Цей гносис означає знання імені Христа і розуміння Євангелія і вказує не на суєтне поминання імені діла Христового, а на необхідність істинного пізнання, проведеного у життях. І таке пізнання буде справді сповідництвом, якого супроводжують не тільки ті, які залишаються земного роду, а й всіх зовнішніх благ, пристрасті і похоті, словом матір, яку доводиться лишити заради Христа і його Євангелія, алегорично позначена батьківщина і рідна країна. Під словом батько Писання розуміє закони і правила, над якими праведники з подякою і великодушністю повинні піднятися, щоб стати угодним Богу і зайняти місце по праву сторону святилища, про що говорять і апостоли. Уже Геракліт сказав, тих, хто приніс себе в жертву Аресові, і Бога вшановують і люди, і, і а Платон у п'ятій книгі держави так говорить, чи не зарахуємо першими до золотого роду кожного, хто загинув на війні зі славою. Без сумніву, це так. Нащадки богів вважалися золотим родом, який після смерті населяється небо і сферу і нерухомих зірок, які беруть найбільшу участь у управлінні долями людей. Деякі з еретиків, не осягнувши сказаного Господом, живлять нечестиву і боязку прив'язаність до цього життя і стверджують, що справжнім сповідництвом є знання єдиного істинного Бога, яке також визначаємо, а то нечестиво називає самогубцем кожного християнина, який своєї смерті прославив Бога. Вони підтверджують свою думку софіст, софізмом, які навіяні боягузництвом, але ми відпові... відповімо їм у відповідному місці, оскільки вони відрізнялися від нас і стосовно тлумачення сенсу першого початку. І є і іншого роду люди, які не мають нічого спільного з нами, окрім імені, які навмисно біжать назустріч мучителю і вдають себе на смерть, роблячи це з ненависті до Творця. Щодо цих самогубців ми проголошуємо їхню смерть не з мучеництвом, хоч їх і страчують за вироком влади, вони не зберегли Печаті істинного мучеництва, оскільки не знають істинного Бога, тому смерть їхня марна, подібно до індійських гімнософістів, які безглуздо кидаються у полум'я, ті лже мудреці, які нечестиво зневажають тіло, повинні знати, що тілесна гармонія сильно впливає на наш дух і розвиває здатність нашої душі. Ось чому Платон, якого єретики найчастіше залучають до якості авторитету, який заперечує творіння у третій книзі держави, пише, що заради гармонії між тілом і душею необхідно особливо дбати про тіло, за допомогою якого тільки може жити і праведно діяти славний провісник істини. Тільки зберігаючи життя і здоров'я, ми можемо досягнути гносису. Той, хто не може безпосередньо піднятися до самих висот, займаючись спочатку необхідними повсякденними речами і тільки через них досягаючи того, що в кінцевому результаті веде до гносису, хіба не повинен прагнути до благополучного? Лише через життя ми утверджуємо благоденство і лише у цій тілесній оболонці, управляючись у чеснотах, осягаємо безсмертя.